Шановні українські аграрії, як казав, що сам використовую, те вам і рекомендую. Знаєте, в цьому році е, Командор Грант е, по хорошій ціні пішов, так що взяли Командор Гранта. Да? Гумат Старт від компанії Life Biochem. Постійно використовуємо вже п'ять років. Каністра, не знаю, кілограм п'ятнадцять, напевно, бо десять то літрів, десять літрів, але а, дванадцять і п'ять. Бачите, дванадцять з половиною кілограм виходить каністра. Ну так зразу береш в руки, маєш вещь. Далі е, Гумат Старт. Гумат Старт і насіння турбо. Насіння турбо, тут така сама історія. Скільки густина, тут тринадцять кілограм взагалі. Молібден, купа мікро, макроелементів, так що фітогормони, що хоч. Принаймні, я цим працюю і вам розповідаю, чим я працюю. Отака історія. Ось іще в нас тут стоїть піддон. Ну, Фосфолайф ми використовуємо при посіві, додаємо в Р К Д по дві-три літри. Ну, зараз і на еліту три, а так два. Ну і так само на ріпак додавали е, в наш Р К Д. Отака історія, як кажуть, що маємо, то тим і ділюся. Бо хтось розповідає там, приховуєш, не приховуєш, не пойму тільки де авіцена. Авіцена десь повинна бути, зараз гляну. Це авіцена, дивіться, за цим, за піддоном стоїть, блін. Другий піддон ми поставили, бачите, авіцена стоїть. Прохлораз, діюча речовина там хорошенька є. І вона мені дуже подобається від кореневих гнилей, взагалі від всього. Так що Авіцена, Командор Грант, Гумат Старт е- і насіння турбо. Кому потрібно, в нашому інтернет-магазині інтeragrolab крапка інфо є. Будь ласка, набирайте, можемо продати по дуже хорошій ціні. Запрошую до співпраці, успіхів вам!